Це помідори, я вам скажу, не дуже в цьому році. Цвіту багато, але ж помідорів не дуже. Якийсь у мене сорт є інтересний ось. Ну, тільки він самий перший щось жовтіють. Листя пожовтіло. Це не фітофтора, це щось, це щось друге. І ось. Це ті гноми, що я виписувала, не знаю. Ото треба завжди свої. Я і своїх, звісно, посіяла. Це Санька. Теж он листочки жовтіють. Обробляла два рази я їх ридомілом, ще якимсь, не знаю. Це якісь надранні гноми. Це Санька. Ну, завжди на ній більше. Зараз не так. Ось гномчик. Це теж гномчик, але він пізніший. Не бачу я на ньому зав'язі, тільки цвіт. Це Санька теж ось. Гляньте, скільки цвіту, ну я не знаю. Чи вони <laughs> хоч на осінь будуть плоди на них, чи нічого. То дощі йшли, вони, бджоли не літали, не зав'язувались.